Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, вітаю вас з початком турніру. Хоча ваша команда й програла Фенікса на останніх хвилинах матчу.
На останній хвилині взагалі.
Ви вдало розпочали другий тайм, вдалося вам зрівняти, і, на мою думку, вдавалося, у вас більше було в другому таймі можливості, щоб все ж таки вдало закінчити цей матч. Вашу думку, що не вистачило, щоб взяти очки в цьому матчі?
Як це не парадоксально, лавочки, запасних, хоча у нас було 8 чоловік на заміні, мабуть, більше якісті, так би мовити, і фізичної сили, тому що в останніх 20 хвилин було видно, що дуже втомилися. Багато хлопців не грали протягом зими. Декого це перша ігра взагалі, або друга. Тому від мене особисто за 2 місяці перший раз, що я побіг цих 15 хвилин. <clears throat> Тому не вистачає, і було три новачка у нас. Ось ми так дещо пробували. По-моєму, якщо не, ну, винести з задушки перший тайм, перших 20 хвилин і другий тайм, останні 20 хвилин, ми грали доволі непогано, получалося пас, получалося те, що задумували. Як це можна сказати, що в кінці все-таки Катран заслужив на перемогу, тому що в кінці було більше моментів, звичайно, 100%. Тому все.
Що ж, подякував за матч вашій команді. Бажаю їм успіхів в наступних матчах.
Да, дякую.